Друзі, всім привіт! Я впевнений, що всі 100% українців, де би ви зараз не перебували, чули про те, що вагнерівці пішли на Москву. Чим це закінчиться, нікому не відомо. Ваші варіанти, як ви це бачите, обов'язково пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати, можливо, хтось з моїх підписників є пророк або мольфарка, які можуть передбачити, що ж трапиться. Я вважаю, що це прискорить розпад Росії, прискорить перемогу України і винні понесуть покарання. Це моя думка, ваші думки ви пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки, робити репости, і якщо ви не підписані на цей канал, то обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Сьогодні в цьому відео я пропоную вам послухати, яка реакція взагалі світу, України і Польщі на те, що відбувається зараз на болотах. Давайте почнемо з нашого президента, що Зеленський сказав в своєму телеграм-каналі. Росія довго маскувала пропагандою свою слабкість і дурість свого правління, а тепер хаосу вже стільки, що жодною брехнею його не сховаєш. І все це одна людина, яка знов і знов лякає 1917 роком, хоча взагалі ні до чого іншого привести не здатна, каже Зеленський. Слабкість Росії очевидна, повномасштабна слабкість. І чим довше Росія триматиме свої війська й найманців на нашій землі, тим більше хаосу, болю і проблем для себе ж потім отримає. Це теж очевидно. Україна здатна захистити Європу від розповсюдження російського зла та хаосу. Так відповів Зеленський. Президент США Джо Байден був поінформований про ситуацію в Росії та буде консультуватися з союзниками та партнерами щодо цих подій. Розмовляв сьогодні з міністрами закордонних справ Великої Сімки та верховним представником ЄС із закордонних справ і політики безпеки, щоб обговорити поточну ситуацію в Росії. Сполучені Штати продовжуватимуть тісно співпрацювати з союзниками та партнерами в міру розвитку ситуації. Це заявив Ентоні Блінкен. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак закликав усі сторони бути відповідальними та захищати цивільних осіб. Міністерство оборони країни додало, що найближчими годинами лояльність російських сил безпеки та особливо російської національної гвардії буде ключовою для розвитку цієї кризи. Голова Європейської ради Шарль Мішель написав, що ЄС стежить за розвитком ситуації в Росії, а також додав, що це явно внутрішня проблема Росії. Наша підтримка України непохитна. Президент Польщі Анджей Дуда сказав, у зв'язку з ситуацією в Росії сьогодні вранці ми провели консультації з прем'єр-міністром і міністром оборони, а також із союзниками. Перебіг подій за нашим східним кордоном ведеться на постійній основі. Міністр закордонних справ Німеччини Анна Лена Бербок повідомила, громадянам Німеччини, які перебувають у Росії, обов'язково слід скористатися нашими адаптованими порадами щодо подорожей. Міністерство закордонних справ просить своїх громадян уникати центру Москви. Французький президент Еммануель Макрон дуже уважно стежить за ситуацією. Ми, як і раніше, зосереджені на підтримці України. Лаконічно.
Прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні заявила, що події, що відбуваються в Росії, показали, як агресія проти України викликає нестабільність і всередині самої Росії. Ось такі реакції західного світу і нашого президента на те, що відбувається зараз в Росії. Я впевнений, що це призведе до розвалу, як я і говорив швидше, і прискорить нашу перемогу. Ми виженемо ворога з нашої землі, а що в нього там далі буде робитися на болотах, це вже нам не цікаво. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас вона була цікава і корисна. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Обов'язково підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.